Друзі, привіт! Чергова розпаковочка. Не знаю навіть, що тут. Деякі посилки я навіть не розпаковував, чекав, коли я зніму саме їх розпаковку. Їх вже трохи понадходило до мене. І я не пам'ятаю, де яка. Так, друзі, дивимось, що у мене тут. Ага, це буде зашкварна розпаковка, друзі. Смарт-браслет. Це світлодіодний такий блимкаючий рівень гучності, чи як його кажуть, як ото на магнітофонах. Так, і наступна це світлодіодна стрічка. Цю посилку я вже відкривав, я вже все тестував і хочу вам сказати, що я вже за ці два товари виставив скаргу до продавця. Ці товари по $1,79. Я собі з кожного цього товару повернув. Це було трошки раніше, зараз я повертаю десь по $1,50 і все проходить. Раніше я так був скромним і по долару я собі повертав. Саме на цей час AliExpress дуже став дивитись на тих, хто дуже багато виставляє скарг. І якщо раніше ви бачили в моїх відео, що мені прямо автоматично скаргу мою приймали, то зараз мої скарги вже автоматично не приймаються. Я, мабуть, в якомусь там чорному листі. І кожну мою скаргу зараз AliExpress розглядає окремо. Тож, друзі, давайте подивимось, що це за діч така. За $1,79 ви по опису отримуєте годинник, який і рахує ваші кроки, і виміряє пульс, і просто смарт-годинник, просто якісь дива за $1,79. Але, друзі, це все не так. Тут замість цього датчика стоїть звичайний світлодіод. Тому я виставив скаргу і відсудив собі $1. Бо там було сказано, що можна і кроки рахувати, і виміряти пульс, і все таке інше. Але пульс воно виміряє. От зараз ми візьмемо свинюку, і ви побачите, що свинюка також оця от, здається, жива, бо у неї є пульс. У вас відразу є роз'єм, з якого можна заряджати. Надягається на нього оцей браслет. І в цьому є проблема. Проблема в тому, що завжди оці от силіконові браслети, вони ще не дуже гарної якості, вони вже десь через місяць рвуться. Ну і цей годинник такий більше, мабуть, для школярів, так, для забавок. Ця іграшка буде вам в нагоді тільки для того, щоб ви не пропустили дзвінок, бо тут є вібромоторчик, його дуже, непогано чутно. У вас є годинник, у вас є календар, ви можете керувати музичкою на своєму пристрої. Якщо приходять дзвонки, то ви бачите, що вам телефонують, і все. Тобто ніяких спорт тут властивостей вони не мають. Тут тільки одна кнопочка, і відразу хочу сказати, що <laughs> екран тусклий, що навіть не при сонці їх дуже погано видно. По квартирі ходити, по якомусь там приміщенню, все гарно видно. От зараз у мене світить софтбокс і, мабуть, камера Ну, вона не показує, да, <laughs> що тут видно. Можна змінити два екрани, тільки два. Справа в тому, що ви можете під'єднатися до застосунка, який йде до цих годинників, але там все одне те ж саме, тільки змінюється картинка. Тобто немає циферблатів, тільки оці циферблати, і ви можете підкласти картинку. Отже, тут є два екрани, такий ось стандартний, от може я отак от якось я вам буду робити, щоб було краще видно. Якщо ви натискаєте на кнопку і утримуєте на цьому екрані, то він зміниться на такий біло-чорний. Чи не знаю, чи видно вам чи ні. Ось оцей екран вже на сонці більш-менш видно, бо він трохи відділяє оці чорні символи, але кольоровий не те, що на сонці, просто вдень ви нічого не побачите. Ну, йдемо далі. Тут рахуються ваші кроки, я вже їх натискав, тут рахується пульс, меседж. Ви будете отримувати на екран і сюди коннектиться Telegram, WhatsApp, WeChat, якого у нас нема, ну це ж китайська штука. І будете бачити навіть повідомлення. І навіть тут нашою кирилицею також відображаються ці повідомлення. На жаль, кожного разу вони, коли вимикаються, включаються на часах, тобто якщо вам треба буде якесь меню, вам кожного разу треба буде його пролистувати. Ось музика і от more, тобто більше. Ви можете вказати, коли ви лягаєте спати, щоб він вас не турбував ніякими там сповіщеннями. Меню Weather, воно бере з телефона, там якась є програма, яка погоду показує, камера. А, от ще одна штука, яка може бути в нагоді. Ви можете керувати камерою свого смартфона. Тобто відійти, натиснути на кнопочку, і воно спрацює ваша камера. Ви можете знайти свій смартфон, він буде вібрувати. Це reset, перезавантаження і QR-код для застосунку, який керує. Ну, тобто, друзі, іграшка. Якщо ви звикли просто носити якийсь годинник, який вам показував би час, дату, він також, бачите, може керувати камерою, надсилати вам повідомлення, ви можете за допомогою його шукати ваш смартфон. Так, все ж таки, давайте перевіримо, чи він у свинюці порахує пульс. От бачите, заблимав світлодіод, але ж це просто світлодіод. Ось я кладу. Так, що нам там каже свинюка? О, дивіться, друзі, у свинюки 93 пульс. От, тут показники кислороду, ще щось, якийсь процент чогось в крові, кисеню, мабуть, крові. Ну, звісно, у неї внутрі є тут кисень, це, звісно, є, але пульса нема, свинюка не жива. Але бачите, друзі, воно буде вам із якоїсь там сосиски також пульс міряти. Причому, знаєте, як воно його рахує? Навіть не рандомно. Я так думаю, що воно якось зв'язується з телефоном. Застосунок дуже прямо потребує включення геолокації. Без геолокації він не працює. Це треба для того, щоб він аналізував, скільки, наприклад, ви пройшли відстань і за який час. І він так, мабуть, там якось розраховує, що якщо ви дуже швидко йшли або бігли, то він вам пульс підвищить. А якщо ви так помірно йшли, то там трішечки його. Ось так працює цей годинник.
Ну, оскільки він неповноцінний, а вони його нам преподносять як і вимірювач серцебіїння, і ну, всі такі інші кроки, і все. То я виставив скаргу і відвоював собі $1. Тоді AliExpress мої скарги розглядав навіть без розглядання. Тому я долар виставив, тут же вони мені підтвердили, і я собі повернув. Тобто цей годинник мені вийшов там за 20 гривень. Як за 20 гривень годинник електронний, який показує все ж таки, він показує час, працює по Bluetooth, керується музичка, можна. <laughs> За ці там 20 гривень, ну чому б ні, хай буде. Тож, отакий от перший товар. Я вам його не раджу купляти, не купляйте, друзі, це така іграшка. Це просто іграшка. Для дитини підійде. Так, ну, я вважаю, ви всі бачили оці от рівні звуку. Я також відсудив $1, зараз скажу саме чому. Бо тоді, на той момент, коли я заказував опису, правда, не знаю чому, але було начебто на іспанській чи на португальській мові, навіть не на англійській мові, був опис, і там було вказано, що встроєна батарея. Батареї встроєної тут нема. Цей пристрій працює виключно, якщо ви підключаєте його до мережі, тобто через USB Type-C. Беремо мій новий зарядничок, підключаємо до нього цей рівень гучності, і у нього, як бачите, загорається повний заряд. А тут мало би бути йти зарядка. І є бумажечка, якою також сказано, що тут можна керувати за допомогою застосунка. Зараз, до речі, є вже в цих товарах $1,79, де можна такі керувати з застосунка. Ця версія моя, вона з ним не працює. Саме тому я виставив скаргу, що, по-перше, була вказана внутрішня батарея, її нема, і вона також не працює з застосунком. Мені AliExpress повернув також $1, тобто оця от іграшка у мене також за 20 гривень. У неї три кнопочки, це включення самої цієї іграшки, середня це переключення кольорів, вони можуть мінятися, а це режими, тобто 1, 2, там з центру вони розходяться, ну я зараз покажу. Тобто от ми включаємо, у мене по замовченню, от зараз бачите, дуже гарно працює мікрофон і музичку можна включати. Мені подобається, от якась така іграшка, яку можна там ставити або на фон, або ще кудись. Так, навіть якщо знімати якесь відео, то воно красиво так блимкає. Можна от переключати кольори, це центральна. Ось ми переключаємо. Зараз будуть, бачите, інші кольори, більш такий червоний спектр. Я зараз ще переключив. Тут фіолетовий, тут зелений спектр. Зараз отакий кольоровий, різнокольоровий, також прикольний. 1, 2, 3. Тут червоно-білий.
Ну і так далі. І ось декілька режимів, які можна переключати. Тобто зараз рівень йде знизу, так, і є шкала піку. Так, інший. Раз, два, три. Це зсередини вони з піками. 1, 2, 3. Це зверху знизу і також з піками. 1, 2, 3. Це інший якийсь. А, і ось можна включити всі кольори. Отак от, просто щоб вам якась була така підсвіточка. Ну і ось, бачите, є такий режим fade. Тобто воно з такого менш яскравішого до яскравішого. Так от. Помірно воно потухає і потім знов світиться. Ну, гарна іграшка, друзі, за 20 гривень. Гарна іграшка. У мене їх дві, я їх отак от ставлю як стерео, включаю музичку, і воно гарно під музичку блимкає. Ну, я вважаю, що ви вже бачили не один раз в розпаковках. А, от, бачите, ще такий, як азбука Морзе йде. Багато режимів є, тому вибирайте на свій смак, що вам подобається. Мені подобається от з піками. Я люблю піки, як в старих магнітофонах «Маяк». Колись були у нас такі старі магнітофони. Ну, от такі от. Воно зміняє колір, тут бачите зелено-жовтий спектр, потім воно буде потроху змінюватися, там на червоний, на фіолетовий, зараз вже помаранчевий, потім воно червоніє, червоніє, потім буде таким же фіолетовим, потім синім. Воно буде міняти спектр, оцей от режим мені більш за все подобається. Ну, а ви, друзі, самі собі виберіть взагалі, чи потрібно вам цей товар чи ні. Але я вам кажу, якщо ви побачите, що там є в опису згадування про батарею, хоча вони вже виправили всі свої помилки, або є згадування, що воно працює по застосунку, а воно у вас не працює по застосунку, то можна виставити скаргу і виграти. Ну, я так поставлю, хай воно тут блимає собі. Наступний товар, друзі, я таких брав вже два. Це, друзі, світлодіодна стрічка, яка працює від USB, і вона працює з застосунком по Bluetooth. Довжина її 3 метри, але у мене 55-та діагональ телевізора, тому мені потрібно було десь 4 метри. Я вже зробив на телевізорі, покажу вам це окремо. А це я залишив собі, зроблю на монітор, який у мене біля стаціонарного компа. Друзі, дивіться, оця от світлодіодна стрічка, тут світлодіоди 50-50, їх маркировка. Тобто кожен світлодіод є RGB світлодіодом. Бо ви можете взяти стрічку, де будуть окремі. І якщо ви наклеїте такі світлодіоди, які не мають свій колір, ну, в одному світлодіоді, то вам дуже важко буде отримати, наприклад, білий світ чи жовтий світ. Якщо у вас буде якась біла стіна за монітором чи за телевізором, ще так воно більш-менш буде кольори змішувати. Отут є така рисочка. Зазвичай в цьому адаптері є рисочка, куди треба що підключати. Але, бачите, тут є кольори, тому ви можете по кольорам. Синя крайня, і тут синя крайня, тобто ви підключаєте його таким от чином. Так, підключаємо. Я вам просто покажу, що воно працює.
Так, відключаю свою блимкалку. Ось бачите, кожен світлодіод, він змінює колір. Сам по собі змінює колір. А є стрічки, які кожний колір, там зелений, синій, там червоний, вони окремі. То треба брати таку. І, друзі, ще нагадую, коли ви будете купляти, я вам залишу посилання, але ж ви знаєте, да, що в категорії $1,79 нема прямого посилання, буде ця стрічка по більш іншій ціні, але знаходьте її по малюнку, по якійсь специфікації, по опису товару. Знаходьте її в розділі $1,79, або якщо ви будете купляти за 2 долари, по замовченню вам буде пропонувати 1 метр. Не робіть відразу замовлення, просто зайдіть там, де є специфікації, побачите, що там можна ще вибрати за ту ж саму ціну за $1,79 3 метри. Тож, друзі, дочекався вечора, щоб вам показати, як ця стрічка працює. У мене 55-та діагональ телевізора, тож мені треба було 4 метри цієї стрічки. Нагадую, що вона поставляється максимум 3 метри за $1,79. Тому я купив дві, запаяв іншої ще метр, а 2 метри у мене залишилось для монітора. Застосунок для цієї стрічки, його можна перейти за посиланням, яке є на самому Bluetooth адаптері, QR-код. Називається воно DuoCo Strip. Ось воно, бачите, да? Я його обвожу мишкою. Запускаємо його. І спочатку треба законектитися. У мене вже він законекшен, але ви заходите в цей пункт меню і натискаєте на це, на оновлення. Воно робить пошук. Тут у вас з'являється назва, і ви натискаєте на, бачите, зараз у мене ланцюжок так з'єднаний. Але воно само знаходить і з'єднує. Хоча, бачите, начебто він включений, але стрічка не горить, бо я попередньо її виключив. Але, друзі, якщо зараз вимкнути телевізор, то я вам показую. Я вимикаю телевізор, а зараз його знов вмикаю. Коли вмикаєш телевізор, то стрічка завжди включиться. Це є такий трошки недолік, бо інколи ти хочеш включити телевізор, і щоб вона не була включена. Тому кожного разу треба заходити в застосунок і прибирати. Якщо ви включаєте телевізор і у вас є TV-бокс, то це дуже швидко зробити. А що якщо ця стрічка під'єднана до вашого, наприклад, смартфону, то він або повинен бути поруч з вами, або заряджений, то трошки такий дискомфорт. Мені здається, якщо ти хочеш включати підсвітку, то ти її включаєш. Якщо не хочеш, мені бажано було б, щоб вона на старті не включалась. Бачите, цей повзунок, їм можна регулювати колір. Коли ви проводите вздовж цього кольорового кола, то він міняє колір Відповідно до того, де він знаходиться. Можна його також і більш ретельно врегулювати, натиснувши от на цю от кнопочку. І прямо по кольору виставити бажаний вам колір. Є класичні пресети, тобто жовтий, білий, синій, червоний, зелений. Можна зробити пресети також. Тож, друзі, якщо у вас була біла стіна, було б дуже гарно це видно, але у мене, на жаль, там вікно. Я шторою закрив, щоб вам було краще видно, але і так воно, може, на картинці по відео не так і гарно виглядає, але взагалі, ну, красиво. Ну, мені подобається найбільш, не знаю чому, або синій, або зелений колір. Ось я його, наприклад, залишу зелений, або синій, отак от покажу. Так, ну і так, і так воно гарно. Тож давайте перейдемо ще на інше налаштування. Тут є ще стилі. Коли ви на нього переключаєте, то незалежно від того, що тут стоїть, воно залишиться з попередніми налаштуваннями. Тобто, якщо ви налаштували синій колір, то при переході на стиль він так його і залишить, поки ви не почнете оце от все переміщати. От, наприклад, зараз буде Static Red, тобто це буде постійне червоне світло. Static Blue – це постійне синє світло. Є strobe, та буде стробірувати. Flash White білим. О. Хочете, наприклад, синім. Також тут ще є Fade. Fade – це затухання і до більш яскравого. Наприклад, зараз буде з червоного до зеленого переходити таким підсвічуванням та затуханням. Ну, мені за все ж більше подобається, тут є режимів, тут їх багато, мені подобається от Seven Color Crossfade. Це режим, коли кольори будуть змінюватися і вони будуть затухати і потім з'являтися. Тобто от зараз до яскравого зеленого, потім воно притухає, стає таким більш синім, потім білесеньким, ну і таке інше. І йде градація кольору. Далі, друзі, Music. Я не знаю, чи можна якусь свою сюди музичку. Ну тут її багато, мабуть, можна. Але, ну, от, наприклад, я вам включу Christmas. І воно буде блимати під цю музичку. Може, можна якусь свою, але я от бачу, тут є невеличкий список цієї музички, і воно під неї блимає. Далі, друзі, є мікрофон. На жаль, у мене в моїй приставці немає мікрофону вбудованого. Хоча тут і є от мікрофон телефона або external мікрофон, ніякого external мікрофона також немає в цій стрічці. Може, більш якоїсь дорогої стрічки він є, але тут його нема.
Для того, щоб він працював, треба під'єднати до телефона, це я вам покажу трошки пізніше, і тоді воно буде блимати під музичку. Можна також встановити час, коли буде включатися ця підсвітка. Коли вона буде включатися і виключатися, це на той випадок, коли ви її підключаєте не до телевізора, а, наприклад, там, до якоїсь там стіни, чи підсвітку підвіконня, чи може меблі. Ну, тобто використовуйте його як декор. Так, для того, щоб вам показати, як воно працює від смартфона, мені треба цю пару розірвати з телевізором, бо воно буде постійно зв'язано з ним. Я розриваю пару, бачите? Розірвав. Тепер я заходжу в свій смартфон. Так, у мене тут от DokuStrip. Ось він, цей застосунок. Натискаємо на оновлення, оновлення. Ось він з'явився. Бачите, з'явився, все, він під'єднан. Так, і дивимось, працює чи не працює. Так, бачите, виключив, включив, працює. І тепер, друзі, давайте включимо якусь музичку. От переключаємось, на мікрофон переключаємось. І от коли я зараз кажу, я включаю от фон мік, і бачите, я от кажу, і якщо ви бачите, да, то воно блимає. І ось я вам так покажу смартфон, йде на мікрофон, але, друзі, коли я тут навіть також от переключусь на external, бачите, воно не йде. Тільки я переключаюсь на мікрофон смартфона, все, воно починає блимати. Ну, звісно, якщо ви включите музичку, то воно буде під музичку також блимати. Ну, ось такий застосунок, друзі, дуже легко воно з'єднується, нема проблем ні з телефоном, ні з ТВ-боксом. Тому я вже двічі купляю цю стрічку, вона мені подобається і як декор гарно виглядає.
Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалась розпаковка цих товарів за $1,79, ставимо вподобайку. Також вам нагадую, що за ці два товари я повернув по долару, вони мені вийшли майже за безцін. Тож я вам дякую, що ви приділили свій час на перегляд цього відео. Дякую, якщо ви додивились до кінця. Бажаю вам всього гарного, до побачення, па-па!